Так, сумки ми вже зібрали. Беремо Луї Вітончик і тут фрукти. А Кароліна вже ходить, бродить, вже нудиться. Що ти хочеш, Каролінка?
Я свою.
Вже в село хочеш їхати?
Ого, я вже й наготувалася себе.
Вже наготувалася. А покажи, що ти подаруєш дідові. Вона в машину дідові зробила іграшку. Чи в неї лишилося ще в три де ручці стержні, і вона вирішила ще дідові зробити якусь іграшку. Де ти будеш чіпляти її там? На дзеркало, так? Отаку прикольну іграшку. Ну класно, на ниточці метелика зробили. Давай я покажу. Оп! І ще хочу брати з собою якусь м'яку іграшку. Хотіла всі брати іграшки із собою, але я їй кажу, бери тільки одну. Вона порахувала сім метелик на травичку і вибрала Пушіна. Все, Пушін — це нова прикольна іграшка. Будеш з ним спати?
Угу.
Футболка, так, класно. Отак Кароліна їде. Взяла велосипедки без велосипеда. Взяла. Ой, то ти мене зараз перевернеш. Ай, стала на колінце. Тут ти така висока. Хочеш бути більше за тата?
Ага.
Та? А ти колись все рівно будеш більше за тата. Ти знаєш то?
Ага.
Так. Колись прийде час і ти будеш від тата вище. Пушинчик, я теж їду, я теж хочу їхати на село.
Добре.
Бери, бери мене. Береш кепку?
Угу.
Ну, як хочеш, добре.
Все, я вже вдіта.
Ну, все, ну виходимо. Все, маленький туристик. Що, ти готова їхати в село?
Ага.
Така <laughs> сповнена завзяття. Хоче поїхати нарешті в село до тваринок. На вулиці сьогодні тепло. Ну, зараз взагалі ранок. Добре, що ви вибрали їхати в ранок, восьма ранку. Ще не так сильно жарко, але вже, вже відчувається, що день буде спекотний. Зараз чекаємо ще на діда, бо він вже пише, що він вже їде. Він ще по дорозі купляв шашлики, ви будете робити, Каролінка, так що у вас буде ціла прикольна програма. Там ще будуть багато гостів. О, як добре. Сіла татові на колінце. Так м'якше?
Угу.
Там можуть бути коники і можуть їхати з возом. Ти би хотіла так покататися?
М.
Вона просто взагалі в селі майже ніколи не була, ще була маленька, і то, напевно, того всього не пам'ятає. А зараз вже як Кароліні п'ять з копійками років. Тобі п'ять з копійками років. <laughs> Навіть не п'ять з половиною, п'ять з копійками. <laughs> Бо я показував відео, як вона була маленька, ми приїжджали. І там е, ті курочки, індики, все бігає на вулиці. Вона каже: ой, а чого то вони, а вони вийшли за сітки, то вони втечуть. Кажу, ні, вони не втечуть. Вони їм тепер все цікаво. Ти як будеш йти по вулиці, то вони будуть до тебе підбігати. І дивитися, хто тут такий маленький приїхав в село. Дивись, я вже навіть автокрісло тобі зняв твоє. Максі Косі, Айтітан, Айсайс. Все, можеш сісти, чекати на діда. <laughs> Я тобі то зняв. Бач? <laughs> Маєш крісло. Зараз будемо його причіпляти. Чекай, тільки тут якір. Якір прикольний. Ну, то її любиме крісло. Тут м'якушки, можна спати собі.
Чуєш так?
Що?
А ти уявляєш, що ти ти був на морі?
Що я буду на морі?
Ага, уявляєш, що ти на морі.
Уявляю. Мені кожен день сниться море.
О! Полетів метел.
Дивись, щоб він не втік зараз.
Хоче вже тікати. Дідо! Ой, Боже, хочеться тулитись. Що?
Вони хочуть бавитись з тобою.
Вони хочуть зі мною бавитись. Ну зараз, зараз. Та там я вам зараз. Що? Що?
Все, помий собі там руки. В тій водичці. Ні, не відкривай, просто запхай туди. Щоб не пахнули ковбасою. Ось які гарні ромашечки тут ростуть. Диви, клас.
То для баби.
Бач, вони сваряться. Хто буде їсти перший?
<laughs>
Пішли подивимося, які там дідо квіти насадив. Ходь.
Тільки треба за собою закрити.
Іди, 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 іди.
Треба за, за собою.
Я засуну, іди. Бачиш, які діда лебедики є? А знаєш, що то росте? Полуниця. Оце, бачиш, квіточка, вона коли перецвіте, потім будуть отакі ягоди. Дивись, отакі. Бачиш, які в діда? Кароліна приїхала з дідом в магазин сільський. Вибирають морозиво.
Який, який морозиво?
Ну, хай вибирає собі, що хоче. Вибери собі, що ти хочеш, яке морозиво.
Яке хочеш морозиво?
Таке.
Яке хочеш? Добре. А нам?
Але щоб ти його їла. Можеш подивитися на всі. Тут є, бачиш, дивись, тут є багато різних.
А нам, а нам?
Я люблю льодики з кока-колою.
А де ти бачиш льодики?
Вот.
Дивись, скільки дідо морозива накупив. вісімнадцять штук. <laughs> Тут все, що хочеш в одному магазині. І ковбаски.
Цыплятка їдять хліб, Кароліна морозиво.
Ходи сюди.
Кароліна, дивись, дідо песика на ручки взяв.
Шагай коло мене.
Песик.
Ідемо.
Парсик. Кароліна з дідом і з песиком. Дідо має двох дітей.
Ой-ой-ой. Бай.
Кароліна боїться всіх котів, собак, курей, мух, жуків, всього, що тільки можна. Каролінка собі розмальовує іграшки. Котики біля неї, як завжди. То її дружбани, вона тепер з ними навіть не розлучається. Кароліна, розказуй, тобі сподобалось в селі?
Ага. Малюю таких песиків. Я собі таке скачала на телефоні бабиних і собі таких татові тако.
Так, дівчата написали, що вже виїхали із села. Каже Наталя, Кароліна не хотіла взагалі їхати. Їй дуже сподобалося. А я, чесно кажучи, вже за два дні, ну, вони одну ніч спали тільки, заскучився за дівчатами. А Кароліна не хотіла їхати, бо їй сподобалося бавитися із кицями. Саме головне, ми ж думали, що в неї алергія на киць, а от на дворових, так що гуляють на вулиці, бо в селі киць не дозволяють <laughs> запускати додому, то в неї не було алергії. Вона, каже Наталя, тільки проснулася, зразу бігла з ними бавитися, і так до пізньої вечора. А потім, коли вже треба було йти спати, двері закривали, якщо коти забігали, Кароліна їх теж виганяла, так як дідо з бабою. Ну, коротше, їй сподобалося сільське життя. Вона виходила собі, сиділа, каже Наталя, на сходах, малювала, їла, писала, бавилася, гладила тих киць, каже, куди киця пересяде, туди і Кароліна. А потім, як кликали Кароліну їсти, каже, приносили їй тарілку, бо вона хотіла їсти на вулиці на сходах. Сідала, їла, і потім киці прибігали до неї. Так, зараз треба їх зустріти, переставити автокрісло, бо я давав своє. Що ти заскучилася, Каролінка?
Угу.
Прилетіла, обнялася, хотіла на ручки, все, вже навіть тато не відпускає. В селі було класно?
Угу.
А дома?
Ну, вдома е, це класно в селі, ніж вдома.
В селі класно, ніж вдома?
Угу.
Але ти скучала за татом, правда?
Ага.
Ну, бач, як файно. Кажеш, кітка зайшла навіть в закриту хату, та? До тебе. І що, ти її вигнала чи була біля тебе?
Угу. Та типа ми коли зайшли в кімнату, вона з'явилась.
З'явилася?
Угу.
Може, вона знає секретні там ходи? Та? Кітка. А Пушін що там?
Кароліна думає, Кароліна думає, що кітка то ім'я кота.
Бавився з кітками? <laughs> Кітка і кіт.
Чуєш?
Добре, йдемо зараз автокрісло мушу переставити. Спускайся. Погнали і додому.